Слава Україні! Героям слава! Світла пам'ять справжнім воїнам, ті, хто не зрадив своїх ідей, боровся за українську Україну, віддав своє життя. Пам'ятайте ціну і нашого спокою, і майбутньої України, яка відбудовується саме на таких воїнах, які насправді чимало віддали і віддадуть, на жаль. В пекло кацапів і всю ту нечисть. Пам'ятаємо.
Цвіт української нації гине щодня. Вже дев'ятий рік йде російсько-українська війна. Наші славетні воїни, чоловіки та жінки, боронять терени нашої держави від споконвічного ворога Московії, Росії. І ми маємо пам'ятати про їхню жертовність, про любов до нашої України і
Пам'ятайте ціну. Світла пам'ять.
Світла пам'ять кожному і шана батькам.
Слава Україні!
Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем, скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем. Схилилася мати над сином востаннє, один був у неї, надія одна, у чорній хустині, жертовнім риданні, йому на прощання сказала вона: на щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вві сні. Мене ти побачиш в пахучій калині, що ніжно розквітне в саду під вікном, а також в щасливій новій Україні, у світлий Великдень за нашим столом, коли вдягнеш з батьком святкову сорочку, згадавши той день, як родила в грозу, душа моя буде з тобою в куточку, з очей витираючи ніжно сльозу. На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вві сні. Заплакало небо у дні поминальні, вмиваючи горе холодним дощем. Скотилися в душі сльозинки прощальні, лишаючи в серці незвіданий щем. На щастя ростила тебе, любий сину, і думала, будеш опора мені. Пробач, рідна мамо, любив Україну, до тебе приходити буду вві сні, до тебе приходити буду.
Слава, світла пам'ять, справжня.